Розвиток нашої молоді – це надзвичайно важливе питання, адже саме вони майбутнє нашої країни, і нам необхідно мати розумну, розвинену молодь, яка має можливості бачити якісь нові ресурси, нові можливості для розвитку нашої області і країни разом. І сьогодні ми саме про діяльність молоді у нашому місті поговоримо із директоркою «Квадрату», це молодіжного центру «Квадрат», це Анастасія Молдован.
Молодіжного центру «Квадрат».
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Розкажіть загалом, зробимо такий маленький підсумок, тому що всі зараз роблять підсумок одного року. Зокрема, за цей рік, як змінилася робота вашого молодіжного простору? Ми пам'ятаємо, як він відкрився, скільки всього там було. Зрозуміло, що трішки мусила змінитися робота «Квадрату». Як це сталося у вас?
Угу. Ну, по-перше, дуже дякую вам за запрошення і за постійну увагу до нашого молодіжного центру. Ви дуже так влучно підмітили, що саме від молоді залежить відбудова України після перемоги, тому постійно потрібно інвестувати в них свій час, свій ресурс, розвивати, знаходити таланти і прикладати максимум зусиль до того, щоб молодь залишалася в Україні, хотіла тут розвиватися, працювати, створювати сім'ї і будувати нашу Україну. Звичайно, всі підвели підсумки 24 лютого за цей рік повномасштабного вторгнення. Робота нашого молодіжного центру, вона змінилася докорінно на початку повномасштабного вторгнення, тому що всі вінничани знають, що це був волонтерський центр. Дуже багато людей, приблизно 500 людей на день знаходилося в стінах молодіжного центру, всі були при справі, всі були скоординовані. Це величезна заслуга нашої команди молодіжного простору, що вдалося взагалі організувати такі рухи, такі процеси. А станом на сьогодні запити молоді, звичайно ж, змінилися, тому що дуже затребуваною є саме медійна грамотність в зв'язку з постійними інформаційними атаками ворога, підтримка психологічна і робота з внутрішньо переміщеними особами, тому що Вінниччина стала прихистком, за офіційною інформацією, близько 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб ми прийняли, тому це також такий дуже широка категорія, з якою ми почали працювати саме влітку 2022 року.
До речі, скажіть, будь ласка, а чи <clears throat> є ще увага західних ЗМІ до молодіжного центру і до волонтерського центру, який працював на базі «Квадрат»? Тому що от ви говорите про підсумки, про той рік, про початок ось цього <clears throat> такого блискавичного переформату, тому що я досі пам'ятаю, яка кількість людей збиралася тоді біля «Квадрату», всі приносили все, що мали, як там всі працювали, як бджілки, розосереджували по тих місцях для тероборони, для ЗСУ, для всіх, хто потребує ось ту волонтерську допомогу. І тоді, певно, Один із перших цих ваш центр саме приймав Deutsche Welle, приїжджали, знімали сюжети, приїжджали закордонні ЗМІ. Чи є ще така увага, чи приїздять, чи спілкуються, чи дають якісь запити?
Я хочу сказати, що зараз є увага міжнародних донорів, в принципі, до роботи молодіжних просторів і молодіжних центрів по всій Україні.
Донорів саме.
Тому у нас зараз іде ряд перемовин про те, щоб розбудовувати і мережу наших молодіжних центрів по всій Вінницькій області, і також розширяти і можливості нашого молодіжного центру. Тому зараз ведемо перемовини із донорами з Сполучених Штатів Америки, і з польськими донорами, інвесторами. Тому, власне, увага є, але зараз хочу сказати, що змінився трошки фокус саме на відбудову і побудову такої інституційної спроможності таких центрів, тому що як молодіжний центр «Квадрат», так і інші молодіжні центри в інших регіонах, вони показали, наскільки молодь, як ви підмітили, швидко може за один день просто перегорнути сторінку, організуватися і створити ось такі процеси, які допомагають нам наближати перемогу. Таке відбувалося по всіх молодіжних центрах по всій Україні, тому, звичайно, увага міжнародних донорів до цього прикута, молодь показала свою спроможність. Навіть в серпні місяці відбулася така загальнонаціональна акція «Українська молодь вражає», тому що молодь зараз дійсно, в принципі, всі українці вразили світ, а молодь зокрема. Тому є така підтримка від донорів і увага, звичайно, зберігається.
До цієї теми. Чи вже були якісь обговорені, можливо, підписані меморандуми про співпрацю, якісь конкретні проекти, які от будуть реалізовуватися найближчим часом?
Угу. Зараз ми співпрацюємо з платформою ЮНІСЕФ стосовно проведення опитувань через платформу U-Report, це те, що вже відбувається, для того, щоб розуміти думку молоді. Стосовно таких більше інфраструктурних об'єктів, ми співпрацювали з донорською організацією «Люди в біді» People in Need. Вони допомогли створити 3 молодіжних простори в територіальних громадах Вінницької області. І зараз ще на етапі таких домовленостей, які ще не можу якби документально і так на загал озвучувати, ще з 2 донорами ми працюємо.
Угу. Говорили про U-Report. Наскільки відомо, що у вас тепер будуть запускатися соціальні опитування, самі спрямовані на Вінниччину. Розкажіть про це детальніше.
Міжнародна платформа U-Report – це загальносвітова мережа, яка об'єднує 90 країн світу. Це такий зручний інструмент для проведення швидких опитувань серед молоді. Особисто я нещодавно проходила таке опитування. Воно проходить через чат-боти в Telegram, тобто максимально зручно.
Угу.
Тобі приходить сповіщення на телефон, ти, якщо тобі цікаво відповідати, ти відповідаєш, якщо ні, ти це ігноруєш. Ці опитування є анонімними, що досить важливо. Платформа запитує твій вік і місце твого проживання, тобто там Вінниця чи Вінницька область. Останнє опитування, яке я проходила, це психологічний стан під час війни, чи змінився він, чи звертається молодь до фахівців, за яким критерієм обираються фахівці. І хочу сказати, що за результатами такого опитування, на жаль, досить малий відсоток молоді звертається до фахівців, саме на індивідуальні такі спілкування.
Угу.
На базі нашого молодіжного центру працюють два психологи, які проводять групові такі зустрічі, тобто на більш такі ж загальні теми, а не точкові, індивідуальні. Ось тому така платформа працює. Зараз ми активно залучаємо респондентів із області, із міста для того, щоб мати можливість запитати саме нашу молодь, що цікавить їх по молодіжній інфраструктурі, чи цікавлять їх молодіжні простори в територіальних громадах, молодіжна політика, на які напрямки варто робити акценти саме зараз.
Угу. Тобто це буде як опитування задля майбутньої діяльності вашого молодіжного простору, аби розуміти, куди, в який вектор йти.
Да, тобто коригування. Угу. Ну, звичайно, ми як надавач послуг повинні розуміти свого клієнта, що на цей момент цікавіше молодим людям.
Угу. Які основні вектори роботи зараз вашого молодіжного простору, на які заходи, можливо, робите найбільший акцент? Тому що пам'ятаємо, що нещодавно там і сітки плели, і борщі сухі робили, більше було волонтерства.
Угу.
Зараз же як проходить робота?
Угу. Ми зберегли свої напрямки роботи: це неформальна освіта, національно-патріотичне виховання. В нас працює студія звукозапису безкоштовна, проходять майстер-класи з 3D-моделювання, працює лабораторія з 3D-принтерами, це все зберіглося. Волонтерство так само зберігається. Ми дуже стараємося і дуже запрошуємо молодих людей саме до того, щоб долучатися до плетіння маскувальних сіток, тому що це насправді декілька годин твого часу, але надзвичайно великий вклад в нашу перемогу.
Угу.
Постійно надходять запити. Я думаю, що в кожного з нас є знайомі, друзі, близькі, які зараз несуть службу в лавах Збройних сил України, інших підрозділів, тому постійно є на це запит.
Угу.
На маскувальні сітки, тим більше враховуючи, що змінюється погода, змінюється білий колір на зелений, на темний і так далі.
Угу.
Тому це те, що потрібно захисникам постійно. І ми активно проводимо роботу з закладами вищої освіти, зі школярами для того, щоб вони хоча б декілька годин часу присвячували саме волонтерству.
А крім сіток, ще є якийсь напрямок волонтерської роботи? Чи можна, наприклад, приносити якісь речі, чи є ще якісь волонтерські роботи?
Ні, речі ми і таку як гуманітарну допомогу ми не приймаємо, тому що вже створено досить багато організованих штабів, які працюють на території Вінницької області і на території міста більш фахово і точково по цьому напрямку.
Угу. Угу.
Тому на базі молодіжного центру «Квадрат» працюють волонтери, які саме створюють руками маскувальні сітки, іншу захисне оснащення для захисників.
А в який час відбувається оце плетіння сіток, як люди можуть долучитися? Тому що ми зазвичай, коли анонсуємо якісь події, говоримо, що потрібно попередньо там зареєструватися чи <laughs> дізнатися якісь довідкову інформацію, тільки потім прийти. Як долучитися молоді до вас? Просто прийти, постукати в двері і сказати: я тут, я хочу це робити?
Просто прийти. Навіть можна не стукати, наші двері завжди відкриті, просто приходьте. З понеділка по п'ятницю наша чарівна мережка – це організація, яка працює з 2014 року. Вони змінили дуже багато локацій своєї роботи, і зараз вони вже ось рік базуються саме в нашому просторі. Тому просто приходьте з 10 до 17, вони постійно є на місці, постійно є робота і постійно потрібні нові руки.
Нові волонтери.
Друзі, долучайтеся, обов'язково приходьте. Молодіжний центр «Квадрат» знаходиться за адресою вулиця Театральна, 15. Там завжди відчинено, завжди вас чекають і завжди робота для вас знайдеться. Ну, хочеться поговорити і, власне, про вашу основну профільну діяльність, і основа завжди в стратегії, в плануванні. Розпочався березень. Які у вас є основні заходи на цей місяць?
Зберігаємо ті заходи, які є такими систематичними плановими, тобто 3D-моделювання, студія звукозапису, безкоштовні курси з англійської мови, безкоштовні курси з медіаграмотності. Плануються масштабні заходи, які ініціюють молодіжні саме організації. Плануємо підняти тему медицини. Плануємо такий навіть тиждень молоді, тиждень здоров'я провести в квадраті з залученням різних фахівців з різних напрямків. Ми такий формат вже тестували у 2021 році і хочемо зараз його саме навесні відновити ще раз.
Як можна дізнатися про розклад заходів і чи є обмежена кількість на кожен захід? Чи потрібна реєстрація?
Учасників.
Так, реєстрація в нас є через Google форму або через всі наші соціальні мережі. Просто пишіть нам, що ми хочемо відвідати. Вам обов'язково прийде якийсь зворотній зв'язок, сповіщення. Так, є заходи, на яких обмежена кількість людей, але здебільшого ми стараємося прийняти максимально, максимально всіх і нікому не відмовити для того, щоб отримати такий доступ до інформації.
Отож, друзі, ось якраз у вас є можливість відвідувати заходи абсолютно безкоштовно. Це в центрі міста, зручна локація, безпечна локація, адже вона знаходиться на цокольному.
Це є укриття, в принципі, так.
Це і є укриття. Тому звертайтеся до центру молодіжного «Квадрат», там вам можна буде знайти безліч цікавої інформації, цікавих заходів. Ми вам дуже вдячні за цікаву розмову, за те, що ви продовжуєте допомагати нашій молоді розвиватися. Ми ж нагадаємо, що у нашій студії була Анастасія Молдован, це директорка молодіжного центру «Квадрат».